Так, ну що, друзі. Поки чекаю на вечерю, поміняв конденсатори. Ось всі стоять вже, бачите, нормальні. Ось тут все поміняно. Тепер на нові. Не буду казати, що вони супер-пупер. Це звичайний Китай, який продається це наборами. Але дуже зручно. У них є більшість номіналів. І для мене було загадкою, як воно працювало, бо деякі конденсатори, ось бачите, це, наприклад, одну ножку я випаю, а друга, бачите, навіть слідів немає. Вона сама вийнялася. Ось. Декілька конденсаторів. Це, бачите, стан який теж такий жахливенький, да? Деякі конденсатори ось в такому от стані. Я одну ножку відпаюю, а друга, бачите, десь пропала. Ой. Ой. Ну і так, це якраз я оці не викидаю 20 мікрофарад. Вони, бачите, куди йдуть. З них можна відрізати отак кусочок кришечки. Потім взяти конденсатор на 10 мікрофарад, відрізати йому ноги, відламати і, ну, зробити кнопочку. Ось теж бачите. Жахливий. І він працював. <coughs> Ось в мене питання. <laughs> Як він працював. Ось так. Іду. Вже кличуть, вже кличуть. Ось так от. Ну, тепер зараз повечеряю і перевірю. Ну, ось ці тільки два не міняв ще, бо вони ні на що не заважають, і тут треба підганяти. Ну, гнути хитро. Тут в мене є пристосовано, а сюди треба підганятися трошки. Ось так.
Триває потрошку відновлення цієї машинки.